Вітаю, колеги! Сьогодні хочу поділитися з вами своїм досвідом по налаштуванню управлінського обліку на підприємстві. Управлінський облік не є обов'язковим обліком. Якщо по бухгалтерському обліку ми маємо положення, стандарти, методичні рекомендації, закон, то по управлінському обліку такого нема, тому що його ведуть ті підприємства, де власники чи керівники зацікавлені в отриманні інформації, яка допомагає управляти підприємством, і відповідно за їх вимогою створюється, впроваджується управлінський облік на підприємстві. Хто ж впроваджує управлінський облік, яка структура ним займається, хто його веде і яким чином, я сьогодні хочу продемонструвати вам в програмі один С управління виробничим підприємством для України, оскільки виробництво є більш складним об'єктом для обліку і аналізу, тому буду саме показувати на цій програмі. Що таке управлінський облік? Ми всі знаємо, да, що облік для управління. Хто у нас управляє? Власники, це керівники. От. І для того, щоб їм гарно вести свій бізнес, потрібно мати інформацію. В наш час бухгалтерські дані, звіти, вони дуже запізнюються в часі, тому недостатньо для того, щоб керівництво мало змогу оперативно впливати на бізнес, оперативно вживати необхідних заходів для покращення чи для внесення якихось змін. Тому цей облік, уже виходячи з вище сказаного, повинен бути дуже оперативний, перше, тобто документи бухгалтерського обліку, бухгалтер, документи управлінського обліку не завжди будуть співпадати в часі, а, тому що якщо бухгалтерія ще не отримала накладну на ту партію, яка надійшла на підприємство, але є Т Т Н, відповідно, можна в управлінському обліку оприбуткування робити на підставі Т Т Н і не чекати накладної від постачальника, тому що сам товар уже надійшов, факт відбувся, і ми повинні показати об'єктивну інформацію. Тому він повинен, перше, бути дуже оперативним, друге, об'єктивним, правдивим, тобто те, що відбувається насправді, повинно бути відображено в управлінському обліку. І третє, звичайно, повним, максимально заповненим інформацією, документами, які стосуються виробництва. Хто ж його веде? Доцільно вести цей облік бухгалтерській службі, оскільки документи бухгалтерського обліку заводять бухгалтера, а документи управлінського обліку часто будуть співпадати із документами бухгалтерського обліку. Тому логічно проводити, робити це бухгалтерам. Тобто це може бути один і той же документ, в якому будуть проставлені дві галочки. Якщо, наприклад, в часі не збігається оприбуткування в бухгалтерському і управлінському обліку, це буде два документи. З одною галочкою управлінський облік, а бухгалтерський надійде документ, проведуть вже тільки з галочкою. Тому логічно, щоб цим займалися бухгалтерам. На підставі первинних документів, які своєчасно внесені до управлінського обліку, в програмі один ес передбачена звітність. Причому звітність ця написана таким чином, що в ній не задіяні бухгалтерські рахунки. І, дивлячись на звіти з цієї програми, керівництву не обов'язково мати глибокі знання з бухгалтерського обліку, щоб розібратися у тих таблицях, тому що там все написано словами, там нема рахунків, тому керівник може сам зайти і подивитися ту інформацію, яка його цікавить. Але для того, щоб зайти і подивитися цю інформацію, потрібно, щоб ці звіти були достовірні і повні, і оперативно повинна бути внесена вся інформація. А хто перевірить? Власник відкрив чи керівник в будь-який момент? Подивився, взяв інформацію, а виявляється, що там бухгалтер хворів, там чи був зайнятий другими справами, частину документів туди не попали. Власник вже отримав неправдиву інформацію. Тому краще мати посередника між бухгалтером і керівником, який буде відповідати за достовірність цього звіту. І таким посередником логічно, логічно призначати, звичайно, економічну службу економіста. Економіст, знаємо, да, ми, що він здійснює аналіз господарської діяльності, надає різноманітні звіти керівництву, то логічно ці звіти робити саме за даними управлінського обліку. Це його безпосередня робота, робити аналізи і звіти. Якщо раніше економісти робили звіти для статуправління багато і на основі бухгалтерських даних, то наразі таких звітів майже всі повідміняли. І економісти працюють тільки на власника і керівника. Тобто ті звіти, які цікаві, важливі для власника і керівника, вони їх створюють, аналізують і надають керівництву. Тому це безпосередньо їх робота – перевірити дані, керівнику надати запит. Якщо це проміжна така звітність, він повинен надати запит економісту, економіст перевірить дані цього звіту на достовірність, повноту, що все рознесено, що все внесено, що всі правдиві дані, що не викривлена інформація, і тільки після того надавати керівнику на ознайомлення з цим звітом. Тому перед цим говорили, що хто займається управлінським обліком. Значить, Перше, заносять дані бухгалтера, аналізують, створюють звіти, перевіряють на достовірність, підготовлюють їх, надають керівництву економісти. Керівництво користується даними для своєї безпосередньої діяльності і для управління своїм бізнесом. Хто ж відповідає за створення управлінського обліку на підприємстві? Краще, краще, щоб цим займався керівник економічної служби. Звичайно, в поєднанні із бухгалтерською і фінансовою службою. Будь-який облік треба налаштувати, напрацювати, написати положення про облікову політику іменно по управлінському обліку, прописати свої нюанси по даному підприємству, які документи там коли заводяться і що може бути для підставою для занесення цих документів, і як ведеться, і хто відповідає, які терміни передається і так далі. Це багато питань, які потрібно врегулювати, і це внутрішній документ підприємства. Ідемо далі. Ми бачимо звіти. Звіти є різноманітні. Продажі, закупки, виробництво, запаси, витрати, грошові кошти. Зараз дуже багато користуються і аналізи всі роблять тільки за грошовими коштами. Для виробничого підприємства це є неприпустимим, тому що виробничі витрати, собівартість, особливо якщо це не послуги, а товарне виробництво, вони можуть дуже відрізнятися від грошового потоку, і тому висновки робити по надходженню чи витрачанню коштів це буде дуже, дуже ризиковано, тому що можна собівартість там збиткову вже мати, але продавати якусь продукцію прибуткову і вважати, що все, все добре, а тоді, коли діло дійде до збиткової продукції, тоді тільки побачить, що все не так добре, як раніше вважали. То є основні засоби, спецодяг, універсальні звіти. Є багато звітів, вони не всі працюють у стандартній версії один ес, ну, але треба звертатися до тих, хто обслуговують вашу програму, для того, щоб дописувати ті звіти, які вам необхідні, щоб вони працювали, налаштовувати так, щоб можна було ними користуватися. Ще я хотіла сказати, що управлінський облік – це не подвійний облік. І якщо хтось хоче вести цей облік як подвійний, то не раджу, тому що в цей облік ми бачимо окремі частини тільки діяльності, не робиться подвійний запис, не складається баланс. І, відповідно, деякі записи можуть складатися без відображення, і уже власник чи керівник буде бачити викривлену інформацію і не зможе проконтролювати. Баланс цього не дає, подвійний облік цього не дає.
Тому подвійний облік не рекомендую вести в програмі один С, користуючись налаштуваннями управлінського обліку. Але для управлінського обліку чудові звіти, чудова програма, можна використовувати і працювати. На сьогодні все. Я далі в наступних відео зупинятися, яким чином налаштувати довідники, щоб зручно було користуватися. Дуже багато залежить від довідників. Будемо говорити про витрати, будемо говорити про собівартість, будемо говорити про розрахунки з контрагентами. Ну, багато різних питань по розділам цього обліку пройдемося, кому цікаво, пишіть, звертайтеся, підписуйтеся. Будемо працювати. Дякую.